Я телефоную, кажу, хочу повернутися. Все ну, віддихнув. Я військовий весь час. Після того, як закінчив школу, пішов служити срочку. І так по нинішній час. Це вже з 19-го року. Я не був дуже довгий час у відпустці, постійно працювали. З командиром у мене конфлікт виявився. І коли я захотів відпустку, він мене не відпустив. Плюс виявилось дуже багато нюансів, що загинуло дуже багато моїх побратимів. І на цій нерві почві я вирішив піти все зачем. Я знав, те, що я повернуся назад до армії, тому що я військова людина постійно. До цього я був а, в піхоті, до зараз нинішнього свого підрозділу. Це ППО на дронах. Ми якби допомагаємо нашим хлопцям, щоб в них не прилетіло ні зала, ні ланцет. Вилітаємо ось таких дронах і знешкоджуємо їх. Ось у нас сіль є, подимаємося, підмаємося. Давай, давай, давай. Плюс 60. а до цього я був в піхоті вогнеметником. Я був кулеметником, був гранатометчиком. Був І я зателефонував до людини, яка працює з кадрами. Кажу, я хочу повернутися назад до 60-ї тому що я тут вже всіх знаю, дуже багато командування, дуже багато хлопців, моїх побратимів. Я телефоную, і кажу, хочу повернутися. Все ну, віддихнув. Вони мені одразу почали запропонувати, що ви хочете. Я кажу, хочу літати. Вони кажуть, та хорошо, без питань. Виберемо вам підрозділ, за годину перетелефонуємо, скажемо, куди який є варіант. І на цьому через годину мені перетелефонували, сказали, що можна попасти в село безпілотних систем на івпівішках. Мене оформили повністю по штату і понеслась. Повертатися до збройних сил, от як я після СЗЧ повернувся, чи долучатися до збройних сил. Зараз є всі привілегії для того, щоб ти вибрав собі підрозділ, який ти хочеш. Ти поспілкувався, ти узнав, тобі допомогли, і ти попадаєш туди, куди ти хочеш. Нема такого, що тебе просто взяли, кинуло, як е, неподріб. Ти вибрав собі підрозділ і попав до того підрозділу, куди ти захотів.